Дорогенькі мої, я вже підходжу до магазину, де я хочу купити таку лібрерію. Вона дуже сильно красива. Це цей самий магазин, де я купила, де, скажімо, стіну, там, де телевізор в мене стоїть. Я як прийшла в цей магазин, я зразу закохалася. І я довго думала, забувала, думала, забувала. Зараз подивимося, чи, чи ще вона є на вітрині. Ой, зняли. Вже нема той, вже, а чи, почекайте, може є. Зняли, вже його нема. Вже не знаю, боже мій милий, вже нема, може вже не, не, не будуть продавати. Вона ж стояла ось тут. Бачите, який магазин гарний. Роберто він називається. Отут вона стояла за цей столик. Йолки-палки, я зараз умру, як вже не випускають. Це я вам трошки покажу дизайн. Така лампада, бачите, яка, яка елеганте. Кухня така велика. Це з вулиці мені завжди дуже подобається оця мебель такий, бачите, мебель, мебель, така шафа, вона, отой квадрат е, білий, він можна в ту сторону, можна в другу сторону. М-м-м. В ряд так зроблені. Він зайнятий, я чую, що він зайнятий. Зараз я вам покажу трошки, як тут зроблено, як в Італії оформляють. Ось стоїть, стоїть, ось вона де стоїть. Стоїть, ось стоїть. О, як гарно. Ось ту я хочу купити. Яка вона висока, яка вона гарна. Ось, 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 її переставили. Дуже добре, що її переставили. Бачите, світло вже є. Це не натуральний мармур. У мене натуральний, а це такий. Ось де вона стоїть. О, як гарно. Є два світла. Я думала, що три світла є. Все, тут є сорок. Ось так, бачите. сорок, а може, не, тридцять. тридцять. І м, тридцять на сімдесят. О, як гарно. О, як гарно. Добре, я її все, я її хочу і, і всіма силами. Вона коштує дві з половиною тисячі. Колись приблизно він мені говорив вісім місяців назад. Все, я за любу ціну я її хочу. Зараз я вже навіть гроші взяла. Я взяла сімсот євро, щоб завдаток дати. Ось так виглядає. І, і все, я хочу, абсолютно хочу. Дивіться, який світильник. Ось такий світильник гарний. Ой, ой-ой-ой-ой-ой, добре, що є. Добре, що є, дорогесенькі мої.
Я прямо закохана. І тут так світло буде включатися так ногою. Раз і включив, раз і виключив. Я вже фотографію маю вдома. Я ще вісім, вісім місяців назад зробила фотографію. І це я буду ставити перед холодильником в хаті. Така вона висока. Скільки вона висока? Я навіть не дістану, бачите? М, ось так. От. Дуже-дуже тяжко мені. Я не дістану. Я два сорок, два тридцять вона повинна мати. А може й більше. Короче, йду я говорити з ним. Він навіть не знає, <laughs> що я... Гарно, тут шафа яка велика. Вона ось тут стояла, де крісло. Вже люди
Perché schiena dietro.
купляти з вітрини.
Ho capito, sì, sì.
Quindi se lo vuoi lasciare centrata, mette questa
Se invece lo vuoi lasciare capita.
Bella anche là, bella a me che
Sì, non è male nemmeno senza schienale. Allora, questa è scura.
Дуже гарно виглядає лібрерія.
Lì c'è la chiara, senza schienale recuperi un centimetrino, però sai, la libreria, quindi ti va, cambia poco.
Угу. Qui sicuramente si vede poco colore, ma tutto in un colore oppure...
No, è tutto in un colore.
Ah, perché qui...
Eh no, a seconda di come prende la luce ti cambia.
Sì.
Poi se no c'è anche più bassa, eh.
Ah, no, no, più bassa no, volevo proprio questa. Allora...
C'è duecentoventi e centonovanta. Il centonovanta è un po' piccolo, il duecentoventi tanto tanto per abbandonare.
Ah, sì. E questa duecentosessanta?
Questo è duecentosessanta.
Mm-hmm. I colori sono bianchi e nero, bianco, nero.
Bianco, nero, eh, grey, questo e quello è sabbia.
Questo? Ah, sabbia, anche più chiara.
Che è, è questo qua, guarda, sabbia del tavolino.
Ah, quella, quella chiara chiara.
Si vede meglio. Quello è sabbia.
Ah, chiaro, chiaro, sì, questo proprio.
E quello là è il colore della libreria.
Ah,
Poi c'è bianco e nero.
ah, ok, mi sta bene questo, prendo da vetrina.
Sì, però non, non so quando te la posso portare, te <laughs> devo dire, vedere un attimo questi ragazzi.
<laughs> Ah. З вітрини я забираю дві двісті. Заплатила я гроші і через тиждень привезуть, як гарно. Тому що якщо хочете купляти, наприклад, не з вітрини, а заказати, тут коштує дві п'ятсот. Бачите, боком стоїть і так не видно. Але з боком теж буде таке світло. Ой, яка я задоволена, мама мія, собі просто не можете представити. Задоволена я.
Дорогесенькі мої, мені повезло. Мені так повезло з тим, з тою лібрерією. Е, називається з книжковою, ну, з, з книжковими тими полицями. Я вже думала віддати дві п'ятсот, тому що як шість місяців, як він мені робив, бачите, книжки тут берете і читаєте. Ось, наприклад, ось ця би мені вже підійшла на вулиці, ось так прямо у нас тут розложують книжки і читають. От дизайн італійський. Причепили вверх і стоїть. Бачите? Я хочу сказати, ще як він мені робив о, цей, м, ту стіну на телевізор, е, я його питалася, вона мені зразу заподобалася дуже <laughs> сильно ця лібрерія. Лібрерія — це означає книжковий, е, ну, я, я не вмію по-українськи говорити. Книжковий, колись на Україні не було такої книжкової шафи відкритої. І він мені сказав дві п'ятсот. І я вже була готова дати дві п'ятсот, ви собі можете представити? А тут він мені рахує, що я можу взяти ту, е, з вітрини і дві двісті. Я йому говорю, що може би він мені трошки впустив. Тут, а, я ще тут хотіла щось подивитися. Зараз я вернуся, бо тут такі ляльки були. Почекайте, зараз. Я для своєї внучки хотіла ляльку взяти. І тут вона була на вітрині, і я вже за неї починаю забувати, де ж вона є. Ха-ха-ха. Ось тут, напевне, вона була. А, оця, ця, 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 ця. От зараз я її піду і візьму, бачите, така м'ягенька. М-м-м. Оця. Отака вона, е, це дуже м'ягенька, зроблена в руками. Таке волосечко має гарне. Оця мені дуже сильно подобається. Я зараз після того зайду в цей магазин і подивлюся. Що я хотіла сказати, що я... І зараз я йому говорю, пусти мені трохи, бо я вже приготувалася, треба Віталій завжди говорити. Опусти мені трохи, він мені порахував дві двісті, і та як вже в нього я клієнт, вже в нього я цей, е, купувала меблі, і він мені сказав п'ятдесят євро, каже, ну я тобі можу пустити. п'ятдесят євро! А зараз йду в Coincasa, дорогесенькі мої, і я страчу Coincasa. Це такий гарний магазин, все для хати. Я йду трохи розслаблюся, тому що так гарно, тепло. Не тепло, але таке мені такі, така зимо, зима мені така дуже сильно подобається. Йду в Coincasa і зараз мушу щось купити. <laughs> Мушу. Спортивні. Бачите, всі спортивні.
Cosa ho verificato? C'è Don Lorenzo Piccioli. Oggi ho provato a cercare di raggiungere qualche mio contatto di Potero, eh,
Ви зрозуміли? Спортивні, це наша е, центральна п'яца. Багато тут всяких п'ятдесят відсотків знижка. Отакий гриб за половину ціни за вісім євро. Що тут ще? Ялинка ось така, є фотографії всякі.
Помаленьку я ці-, повну ціну не думаю купляти. Завжди п'ятдесят процентів. От є двадцять процентів. Всякі коври. А, що мені треба купити? Зараз я куплю рушники. Прямо. Ще є вони чи ні? Ось ці рушники, я їх вже купила. Я їх зараз хочу ще взяти. М, такі ще маленькі є. Зараз я їх візьму обов'язково. Добре, що я згадала, бо я вже забула. Я вже купила. Це такі, як мої крісла в хаті, такого самого кольору. Навіть ось таке тапето є. Добре, добре, що я згадала, бо я вже забула. Тут мгм, п'ятдесят процентів. Перк-, е, це, бачите, це такий, м, мішок, щоб ковдру запихати. Та й мішок, мішок такий, щоб запхати повністю ковдру. Всякі такі сорок процентів мене інтересує, тому що сорок процентів знижка, вони дуже, я маю, вони дуже такі грубі.
Di Bologna e pare che i prezzi per i mezzi dei trasporti siano i più cari d'Italia. Adesso però c'è, come dire, una notizia positiva che arriva sempre da lì.
сорок процентів за три євро. три євро таке горнятко. Ну, дуже сильно кольорове. Це п'ятдесят і ще двадцять з тої ціни, бачите, зовсім. Я, напевно, ту подушку візьму, я не знаю. Вона мені, вона має такі бусинки, вона така сіренька, не є біла. Ну, тут вона в мене не стоїть. Вона такого маленького кольору. І вона мені так досить подобається. Такого теплого кольору. Напевно, я його візьму. Скільки вона? Вона п'ятдесят і мінус ще двадцять. Я шістнадцять євро за неї маю заплатити, а вона коштувала, е, сорок. Зі сорок на шістнадцять, бо це, е, називається новорічні. Новорічні. Це все знижка. Це мені подобається. Це таке цікаве. От п'ятдесят процентів за п'ять євро. Ліпший листочок.
Dieci anni il trasporto per studenti sotto i ventisei anni è già gratuito.
Quindi una cosa che non sapevo, eh, quindi una bella
Це п'ятдесят, п'ятдесят мінус двадцять процентів. Взяла ще такий рушничок, взяла щось таке цікаве, що можна печення зверху ставити. Або можна квіти поставити ось тут. І для торта ось такий, таку тарілку.
Quindi quando vedremo prossimamente fotografie di chef stellati o meno, con le braccia incrociate, sapremo quantomeno il, il perché.
Це зеркало цікаве.
Non so dove metterle.
І я вертаюся до хати. Лібрерія, бачите, я ось тут вже піду купляти книжки, тому що я дуже задоволена. Я купила свою лібрерію. І тепер треба повертатися і читати книжки, так як я читала колись в Україні, так як колись читали, читала я тут перші роки. Що мені заходити тут чи не заходити? Та йду додому, я вже в туалет хочу. Так я колись читала, я тільки приїхала в Італію перші роки. І пізніше в Італії небагато люди читають. Це правда є. Більша половина людей читає дуже-дуже мало. Сьома година, я вертаюся додому. Тут я одна купила. двадцять сім євро стратила в Coin Casa. Це такий магазин для хати. Дуже довго я там була, дуже сильно довго я вибирала, щоб дурниць не накупити. То, що я купила, я вам покажу в хаті. Через тиждень привезу лібрерію. Пізніше піду книжки купляти, читати. Читати, особливо поставити, тому що треба щось поставити на ті полиці. У мене є книжки, але небагато. Може, в парфумерію мені тут зайти, Даглас. Але не хочеться, не хочеться. Не хочеться, ліпше додому піти, тому що баста. Що тут є цікаве? М. Нічого, на другий раз прийду сюди і ще раз погуляю по центрі. Є багато цікавого тут. Побачимося в хаті, я вам покажу, що я купила. Думаю купити цю сумку, не знаю. Є багато сумок, але так якби вибрати нема що нормального. Тут п'ятдесят процентів, всюди знижка. Це завелика. Ця мені не подобається, як вона відкривається. Я таку вже маю червону, так посередині, що відкривається.
Бачите? Це продавщиця. Італійська продавщиця. Все знижки. Ось така. Я хотіла щось таке дуже середнє. Ця негарно закривається. Я хотіла, щоб тут замочок ще ззаді був. Ну, нема не замочка. Скільки вона коштує? Отак. Бачите, яка ціна? Бордо така. Темно-темна. Arrivederci. Закривають магазин. Сумка Валентіно. Коштувала сто двадцять, зараз шістдесят. Великі, бачите? Ну, ось так. Це була вітрина до Сан-Валентіно, вже закінчилося Сан-Валентіно, ну, п'ятдесят відсотків знижка. Тут книжковий магазин. Тут треба зайти всередину і довго посидіти, щоб що-небудь вибрати. У нас тут багато є книжкових магазинів. Це мати треба час, щоб все переглянути і купити щось інтересне для моєї нової лібрерії. От хороший, дорогий, якісний магазин. Я думаю, що я, напевне, ще собі куплю одну сковородку, ось цю велику на тридцять два. А, от вона знижку має. Коштувала шістдесят, а я заплачу тридцять. шістдесят вісім на тридцять чотири, п'ятдесят відсотків знижка. Або двадцять вісім. Не, ну це завелика, завелика. А значить, оцю треба на двадцять вісім буде купити. Ось цю, бачите, двадцять вісім. двадцять сім євро я заплачу. Я хочу її купити. У мене сковородка вже пригоріла. Ой, ще якась сковородка така дорога є. Що ж вона така дорога? Коштувала сто сорок, а зараз сто. Ну, дорогий магазин. Тут дуже якісні речі, треба буде сюди зайти. Сковородка мені потрібна. І я за двадцять сім євро я її хочу купити прямо. Зараз ні, бо я хочу сильно в туалет, мені треба додому йти. І не хочеться мені. Отут всі марки є, бачите? Всі марки дорогі. Тут вже нову вітрину вони роблять. В середину я піду, дуже багато часу я затрачу. Мені подобається багато часу затратити. Таке сердечко за сорок п'ять євро, ви бачите? Воно відкривається на двоє. Багато всяке. Це все дизайн. Тут магазин дизайн. Тут все, якщо дизайн, це значить люди над, над тому попрацювали, картель. О, два крісла. О, мої крісла стоять, о, стоять, стоять. О, такі, такі, такі я хочу з тими брачолями. У, це вони. Темно-коричневі такі. Є чорні, білі, темно-коричневі. Ось ці мої крісла. Все, це мої крісла. Але вони тут дорожчі є. Я піду тут і як ще в другий магазин піду, попитаюся.
Окей. Що тут ще таке цікаве? Ну, все тут цікаве. Картель. Це м, з пластики, але дизайн. І дуже багато років. І це дуже такі вироби хороші, якісні. І от таке крісло. Я іменно таке крісло хочу. Все. Лампочки такі хрустальні, це не моє. Почувати. Прийшлася і велике задоволення отримала.